Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми і прийшли цього року до щорічно повторюваної історії насичення Христом тисяч людей, які зібралися Його послухати. Нам з вами вже легше уявити ці натовпи. Ми бачили за ці півтора роки тисячні натовпи харків'ян, які стояли за гуманітарною допомогою. Але є одна принципова відмінність між ними. Люди не прийшли до Христа просити насититися. Вони прийшли послухати Його. І тільки сам Христос, поспівчувавши тому, що вони зголодніли, втомилися за цей час, коли діставалися до місця Його перебування, коли слухали, напевно, тривалу Його проповідь, саме Він запропонував нагодувати їх. І тоді сталося це чудо, про яке так зворушливо розповідає нам євангелист, коли п'ять невеличких хлібів і дві риби обернулися поживою для тисяч людей. Якою є пожива найголовніша для людей? Ми за цей рік, повторюю, пережили необхідність елементарної поживи, коли довкола Харкова стояли війська, і ми не знали, чи буде що завтра їсти чи ні, коли магазини були зачинені, то справді людей охопив жах, і у когось він лишився і пізніше. І для церкви, очевидно, справою честі було дати цим людям поживу фізичну. На честь нашої сучасної цивілізації, західної цивілізації, зрослої на християнських коренях, треба згадати, що відразу з перших днів війни пішли на Україну фури повні консервів, круп, всього того, що мало наситити людей у ці перші дні. Але ніякий Захід не дасть нам того, що є нам насамперед на поживу. І, очевидно, ті потрясіння, які ми переживаємо, нас ставлять перед тим, що ж є для нас найголовніше.
Зараз уже під час війни, коли то там, то там оприявнюються якісь соціальні хвороби, коли починається гонитва за цим злочинним одеським воєнкомом, який брав хабарі за те, щоб не брати до війська. Ми помічаємо, що є щось у нас, є якийсь голод, який набагато важче задовольнити, ніж поживу тілесну. Оту всяк так вдалося спільними зусиллями задовольнити. І зараз уже ті люди, які приходять за гуманітарною допомогою, ну, викликають у нас не стільки співчуття, скільки роздратування, бо у Харкові зараз можна знайти і їжу, та, зрештою, навіть і роботу, хоч і з цим поки що, на жаль, у нас складніше. Але найголовніше, чого нам бракує, це бракує правди. І ось саме її дарує нам Христос – правду і справедливість. Те, що має з'являтися Україні завдяки впровадженню у неї християнських законів співжиття, співіснування. Місія церкви, місія християнської культури в тому, щоб захищати ці істини і давати їхнє живе свідчення. Ось чого чекає насамперед світ. Може, часом ми намагаємося відкупитися від цієї спраги тим, що даємо матеріальну поживу. Легше людині дати якусь сотню гривень чи хлібину, ніж навчити її жити по правді, створити робоче місце, дати можливість людині самій заробляти на хліб, а не жебрати його, стоячи десь біля пунктів гуманітарної допомоги. Є небезпека, яку ми можемо винести із цього року. Це небезпека випрошування соціальних пільг. До цього привчало нас і попереднє радянське суспільство, яке витворило такий міфічний образ багатої держави, яка всіх годує, і нас, які тільки споживаємо від того, що невідомо звідки береться. Для нас найголовніше зараз з'ясувати, що береться все із конкретних пожертв. Що кожна банка консервів, яка приходить до нас, це дарунок людині, яка не від найчастіше надміру свого, а відірвавши від своєї щоденної поживи, передала нам. І таких людей є дуже багато у Західній Європі. Знаєте, для нас великою оманою попередніх десятиліть було таке скептичне ставлення до бездуховної Західної Європи, яка не має тих духовних цінностей, які зберіг Схід. Це той стереотип, який нав'язувався насамперед російською пропагандою і продовжує продукуватися там у Росії. Насправді, ми бачимо, як у хвилини нашого горя Мільйони людей, чужих, незнаних нам, які часто не чули, що таке Україна, кинулися нам на допомогу, кинулися нам допомагати. Чи це тільки їхній власний порух? Звичайно, на перший погляд так. Але у підоснові цього стоїть той ґрунт, на якому зросла наша цивілізація, єдиний ґрунт, на якому може виростати щось надійне. Християнська система цінностей, яка закликає нас ніколи не бути байдужими до добра ближнього. Знаєте, мені, ну, важко уявити людину, яка живе на свою, ну, більшу, ніж у нас пенсію, але не надто велику в Західній Європі, і відділяє одну з своїх двох чи трьох кімнат для прибульців з України і тримає їх фактично сама, опікуючись ними протягом уже більше року. Ось як Христова жертва переходить через наше суспільство на інших. І для нас цей час – це час навчання, навчання бути жертовним. Кожен із нас проходить цю школу. І можна зігнорувати неї так, як учні, які не ходять до класів, а просиджують десь там у кращому разі на стадіоні, дивлячись на матчі, в гіршому разі у кафе, п'ючи пиво. Ми можемо бути пасивними спостерігачами, а можемо вчитися в цей час і собі бути добрими синами і дітьми своєї країни, бути потрібними іншим людям, бути до послуг країні, коли треба її захищати, брати зброю в руки, коли дозволяє здоров'я, іти на фронт, або, залишаючись тут, на місці, робити те, що кожен із нас може робити. Бо це все наша участь у тій жертві Христа, якою Він розподіляє свої символічні хліби і риби між людьми. Церква насамперед виконує цю свою місію, коли дарує людям ті сім таїнств, які також символічно подібні на Христові дари спраглому натовпові. Таїнства Христової Церкви, яке починається від хрещення. Зберегти це, продовжувати працю церкви. Зберігати церкву – це наша найголовніша місія сьогодні. Вона, здається, ніяк не пов'язана із фронтом. Але у мене не раз закрадається така, таке питання, чи витримав би фронт оборону Харкова, оборону нашої області, якби не відчував у запіллі тієї сили молитов, яка здіймалася тут у Харкові, здіймалася до Бога, і Бог чув наші молитви, і відгукувався, відгукується на них, бо Він завжди це робить. Наша місія – дбати про те, щоб ця молитва тривала, щоб вона тривала щодня, як це зараз діється в нашій церкві, щоб не була ніколи церква порожньою, щоб у нас знаходилися сили дбати про неї, бо це теж участь у Христовій жертві. Дбати про церкву, дбати про суспільне добро, про свого ближнього, зуміти подарувати йому оптимізм. Те, що на сьогодні є третім разом із правдою і справедливістю важливим даром, який ми повинні дарувати іншим. Знаєте, людина, яка іде похнюплена із розчаруванням в очах по Харкову, співпрацює з окупантами, може, ну, не, несвідомо, але значною мірою. Коли ми йдемо з піднятою головою, коли ми ставимо фотографії не розбитих хат, а наших скверів, парків, наших заповнених автомобілями вулиць, коли ми йдемо із радісним усміхненим обличчям і посміхаємося до тих, кого минаємо, коли ми вклоняємося солдату, якого зустрічаємо на вулиці, ось тоді ми також даруємо щось дуже цінне іншим, даруємо надію, оптимізм, певність у нашій силі, у тому, що ми переможемо. Бо передусім ми маємо перемогти свою слабкість, свою апатію, своє невміння протистояти труднощам, розчарування, все те, що накопичується протягом років. Подолати це, зуміти набути тієї сміливої рішучості, яка завжди властива переможцям. І пам'ятати, з Христом ми завжди переможемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!